Чому ви вирішили взяти участь у цій олімпіаді?
Напевно, для того, щоб згадати все, що ми вчили в п'ятому, шостому, сьомому класі, в попередніх класах. Це нам буде потрібно в дев'ятому класі для екзаменів і так само в одинадцятому класі. І щоб більше набратися знання, щоб вміти гарно користуватися своїми словами, мовою, і щоб знайти нових друзів, познайомитися, щоб, ну, знайти для себе якесь нове заняття.
Добре. Е, тільки я вас попрошу надалі представлятися, добре, щоб на камеру, щоб ви е, потім чули. Е, отож, е, вам буде таке запитання. Е, як ви думаєте, ну, власне так, е, ви більше гуманітарій чи прихильник технічних наук?
Насамперед, доброго дня, мене звати Шило Тетяна, я з двадцять восьмої школи. Ну, насамперед, я більше прихилюся до тої думки, що я більше е, ну, схиляюся до гуманітарних наук. Ну, можна сказати, якщо будемо відверто чесними, то мені е, математичні науки, ну, не зовсім вдаються. Більше мене тягне до, ну, до книжки, до, до предметів таких, як історія, зарубіжна література, ну, тобто до, саме до таких предметів. І тому я вважаю себе більше гуманітарною людиною.
Добре, дякую.